Рівно о дев'ятій ранку місто зупинилося, щоб вшанувати полеглих воїнів всеукраїнською хвилиною мовчання. Від меморіального скверу ветерани та ветеранки, родичі загиблих військовослужбовців, франківці та міський голова Руслан Марцінків вирушили ходою за маршрутом «Стометрівка», вулиця Шевченка, парафіяльно-гарнізонний храм Різдва Христового на вулиці Шевченка.
Ветерани цих війн, от, сім'ї загиблих, бійці гарнізону, які місцева, Національна гвардія, поліція, працівники Де Ес Ен Ес, які розміновують, які їздять на, на, туди, на ці території, вже де окуповані. Всі, хто має відношення до війни зараз.
Дорогою учасники ходи віддали шану полеглим, чиї портрети встановлені на Алеї Слави. Старший лейтенант роти поліції особливого призначення Івано-Франківськ, ветеран російсько-української війни з дві тисячі п'ятнадцятого року Тарас Пожоджук каже, бодай раз на рік захисники повинні збиратися на такі заходи з нагоди свята, щоби згадувати та цінувати тих, хто поклав своє життя за Україну.
Хода на часі, повинно, повинні всі живі пам'ятати і шанувати всіх, погиб, всіх загиблих, тому що це, ну, щоб було майбутнє, і потрібно завжди робити, оглядатися назад і дивитися, хто вже віддав своє найдорожче, що є, це життя за країну. І ми йшли по, по центру, ми бачили, скільки портретів хлопців, які вже загинули. І хода завжди потрібна, тому що ми маємо їх пам'ятати, постійно маємо живі пам'ятати.
Дуже добре, коли ось так ті, хто зараз не на службі, хто на місці, має можливість зібратися хоча б раз в рік і здійснити ось таку ходу, таке вшанування пам'яті тим українським героям, які загинули. І дуже приємно, коли ти йдеш, а назустріч люди, вони тебе вітають. На сьогоднішній день, коли військовим нелегко, непросто, це дуже мотивує, це дуже допомагає і дуже приємно. Військові розуміють, що в тилу про них думають, їх пам'ятають і ніхто не забутий.
Дійшла хода до гарнізонного храму на вулиці Довженка. Священники усіх парафій відправили молебень за перемогу. Також на території храму нагородили військовослужбовців міською відзнакою за честь і звитягу.
Ми все рівно нація переможців. І хоч ми боремося за Україну, але зараз дуже важливо Івано-Франківську, щоб кожен відчував ціну нашої перемоги, ціну нашого захисту, захисту України. Сьогодні вперше ми відзначаємо це свято першого жовтня, тому ветерани пройшлися ходою по центру міста і тут в храмі гарнізонному на Довженка, який ми спільно з громадою відстояли, і він перейшов до української церкви. Зараз відбудеться нагородження наших родин загиблих героїв і наших героїв, тому дуже важливо.
Опісля молебеню учасники ходи організовано вирушили до алеї героїв у Чукалівці, де біля могил загиблих у російсько-українській війні воїнів провели панахиду та згадали кожного героя поіменно.